Доброго часу, друзі, мандрівники Ютубом та глядачі. З вами канал Південний Пошук, канал про цікаві колекційні та вінтажні речі. І сьогодні у нас огляд, огляд закупок з інтернету. Так, і у нас є ось такі вінтажні штучки від Стретон та точилки. І отака велика, велика посилка з Аліекспресу. Ну, досить таки величенька, можна сказати, де у нас різні аксесуари для нумізматики та фігурки. Але давайте по порядку. Так, у нас точилка і Стретон. Хто дивиться мої відео, то, можливо, знають. Раніше я вас повністю часто дуже точилками кормив, потім Стретоном, а тепер все вкупі. Ну, мабуть, це коли ти його спеціально вишукуєш, то воно тобі і трапляється. Так, і давайте ж розпочнемо. Ось така, такий, точніше, чудовий тримач губної помади, такі емальки і зображення фазана. Позолотка вся на місці. Це фірма Stratton, Англія, сімдесяті роки. Можливо, хто не знає. Клейм, серійний номер. Зеркальце все на місці. Не пошкоджене. Такий дуже гарний екземпляр. Я навіть вже забув, який це по рахунку у мене тримач такий був. І придбав я його на O L X за сто п'ятдесят гривень на аукціоні. Так. І ще один тримач цієї ж фірми Stratton. Ось, як бачите, він без емалей. Тут просто такий латунна, латунний орнамент. Також позолотка. Ось так він відкривається. Теж клейма, серійний номер, Stratton, Made in England. Але єдине, що він має дефекти. Він має дефекти, ось, думаю, вам буде видно, бачите, чорна точечка на самому дзеркальці внизу і ось тут збоку також. Ось так він з дефектами. Це на сайті O L X також за сто п'ятдесят гривень. А, до речі, у них відмінність у цих двох від минулих, зараз спробую показати. Ось, можливо, хто бачив, в нещодавних відео була така, бачите, оці самі тримачі. Тут вони якось зроблені отак під круглу, скоріш за все, помаду, а тут під отаку, наче як прямокутником. Ну, мабуть, під різні види губної помади. То вже, то вже жінкам, мабуть, більш, більш зрозуміліше, більш видно, які, які там форми у них бувають. Хоча, я думаю, сюди ось таку круглу також можна без проблем собі поставити. Це, звісно, якщо хтось збирається використовувати за призначенням. Бо я думаю, що все-таки це колекційні експонати і їх купують тільки для того, щоб поставити собі на поличку. Хоча можу і помилятись. Так. Стретон є. Стретон ми завершили сьогодні. Ну, це вже круто, да, як мені писали в коментах. Якщо є стретон, то значить відео вдалося. <laughs> Саме так. Друзі, точилка, точилка для лез. Давно у нас не було точилок. Ось такого плану, кругла. Ну і такого різновиду у мене також не було. Я ніколи не бачив. Так вона виглядає. Ось так крутиться. Оп. Це радянська точилка для лез. І у неї є дефект. Як бачите, ось, ось цей колесико, так, по якому має крутитись лезо, одного немає. Воно, бачите, на жаль, зламане. Точильні камені начебто в нормі. Бачите, якщо сюди покласти лезо і крутити, то буде, ну, ось, крутитись лише одне колесико. Тобто під реставрацію, на жаль, не працює. Ну нічого, я взяв її на сайті O L X за двісті п'ятдесят гривень, тому що в мене таких не було. Таку, такий, такий різновид я не зустрічав. І мені стало цікаво, навіть в такому стані. У мене були круглої форми, але зовсім не така. Не така там і не таке зображення, і не такий колір, і не такий розмір масивний в неї був. Так, друзі, ось такі закупочки, які прийшли трішки раніше. А зараз переступаємо до Аліекспресу. Знаєте, на Аліку я вже, ну, давненько нічого так особливо не замовляю. Вони щось там, ну, по-перше, і ціни підросли. По-друге, вони мені щось знижки там чи відмінили, чи може вони всім відмінили, не знаю. То я так якось і не сильно туди заскакував, так би мовити, але у них було день народження і був розпродаж, прийшло мені пуш-сповіщення, я щось подивився, що в принципі досить нормально, якщо отак купкою набрати, по ну, досить приємним цінам. Ну і давайте будемо дивитися, що я тут собі замовив. Так, перший ось такий. Буду одразу, мабуть, відкривати те, що можна. Альбомчик для монет. Були в мене вже такі, це досить непогані альбомчики синього кольору.
Е, монети розміром, комірка розміром тридцять п'ять на сорок. Під шістдесят монеток. Так. Є таке. О, далі також альбомчики. Ось, ось на отакі альбомчики під монетки. Я дуже давно, до речі, дивився, все якось не було як їх замовити. А це замовив і у двох екземплярах. Давайте відкриємо. Хоча, ну, виглядає дуже гарно. Coin Album триста, триста монет, триста монет або жетонів. Це в чорному кольорі. Так. Ось. Це комірки у нас йдуть під тридцять міліметрів діаметром. І мені здається, він має бути... О, так, він сумісний. Це взагалі дуже круто. І тут великі отакі комірки. Під сорок, сорок на сорок, здається, можливо, взагалі сорок п'ять на сорок. Клас, класний альбомчик. Ну так, він майже наполовину. Оце чудово для колекції різних діаметрів. Так, ось у нас скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість листів з великими монетами. Ну, сороковки, сорок п'ятки треба буде точно подивитись чи заміряти. І ось тут десь близько десяти на тридцять міліметрів і загалом на триста монеток або жетонів. Клас, слухайте. Мені такий подобається. Гарно виглядає, класно зроблено, не, не смердить якимось дешевим там китайським пластиком і тому подібне. Так. І ще один такий самий. Я, мабуть, його відкривати не буду. Так, що тут якісь прим'ятості, бо... І він просто в такому... Хоча, давайте відкрию, щоб сам колір показати, як виглядає. Ось такий темно-синій, я б сказав би навіть фіолетовий. Також виглядає дуже таки гарно. Все новеньке, все, все гарненьке. Так. Далі що в нас? Давайте ось це. Тут, здається, також має бути альбо-, альбомчик для монеток.
Отак, трішки по нумізматиці, я ж кажу, начебто досить непогані. Ай-яй-яй. Відкрив, називається, трішки пошкодив пакетик. Нічого. Ну, точніше, навіть не пакетик, а ось цю. Ну, так, пакетик, що в комплекті. Це такий класний, були в мене вже такі, можливо, десь там в ранніх відео хтось бачив. Дерев'яний бокс. Гарне таке подарункове видання, я сказав би. Ну, як видання, предметик. Так, це ущільнювачі також під різні діаметри. Діаметри монеток, жетончиків. Це така дерев'яна коробочка. Замочок. І тут хопа, отак ось. Для вашої колекції. Капсули. п'ятдесят капсул діаметром до тридцяти міліметрів. Так. Класний, гарний набір, тому я вирішив ще собі замовити. Ну, бо дійсно дуже прикольна річ. Так, тут що в нас? Що це у нас? Щось маленьке. А, це взагалі мало не бути в цій посилці, <laughs> але ок. Є, це у нас ем, олівець, олівець для плитки. Це я собі, це я собі для своїх домашніх справ замовив. Добре, що ви сюди поклали, до речі, не треба окремо. Так. І тут, давайте дивитися, що тут. У нас тут мають залишитись тепер фігурки, наскільки я пам'ятаю, мають бути екшн-фігурки ігрові. Так, є таке. Ух ти! Слухайте, кайф який. Зараз я дістану. Це у нас ніндзя-черепашки. Всі чотири. Слухайте, я думав, що вони набагато менше розміром будуть. Але вони такі досить, досить такі великі. Прикольно, ось такий Леонардо. Ой, не знаю. Мабуть, я не буду діставати їх з цього пакування. А хоча, хоча все рівно потрібно.
Тому що потрібно їх зібрати, подивитися, як вони виглядають. Так. Такий у нас пластик. Ну, прикольно. Так. Зібрати. Панцир. Є таке. О, у них. Так, у них. У них ворушаться руки і голова. Ну, знаєте, прям круто. Я реально думав, що це будуть такі міні-фігурочки, прям малесенькі. Так. Панцир що? Можливо, він хоче, щоб його прикрутили болтиками, бо він відпадає. Ну, добре, то буду розбиратися, то вже не так важливо. Так, ну, всі діставати зараз не буду всі. Ось у нас Рафаельчик. Донателло з палицею. Ні, прикольні, яскраві, гарні екшн-фігурки. І Мікеланджело. Всі чотири. Клас, клас, клас. Так. А що ж тоді у нас тут? Вже самому цікаво, здається, нічого такого крупного не замовляв, щоб так пакувати. Ага, це також фігурка. І я також думав, що вона йде як мініатюрка, а вона зовсім не мініатюрка. Ух ти. Ось такий скелетик крутезний. Та, ну, сантиметрів п'ятнадцять-шістнадцять, нічого собі. Прикольно, знаєте, я якось, мабуть, не дивився, чи розміри були не вказані. Я думав, зараз там воно купою мініатюрки мені поприходять. Ну, ось, наприклад, наскільки вона навіть більше за черепах. Хм, клас. Дивіться, яка деталізована, гарна екшн-фігурка. Ну, тепер в мене є що на полицю поставити. Хм, прикол. Не, не очікував навіть. Так, здається, на цьому наша розпаківочка закінчилась. І все, що на цьому тижні мені прийшло, я вам показав. Друзі, кому було цікаво і сподобалось, то не забудьте, будь ласка, підтримати вподобайкою, написати коментар, а ще й, можливо, підписатися на канал. На цьому я відео завершую. Всім бажаю повну хату антикваріату, крутезних знахідок, звісно, миру, добра та спокою. До зустрічі в нових відео. З вами був Південний Пошук.